Почнемо нашу розмову одразу із того, що якою є ситуація в Бердянську із мілітаризацією молоді. Я от щойно зачитував інформацію від Центру національного спротиву, які говорять про те, що росіяни так використовують дітей, використовують, точніше, вчителів, щоб виявляти дітей, відповідно їхніх батьків, які мають проукраїнську позицію. Як із цим зараз в Бердянську? Днями от пропагандисти презентували цікавий проєкт, назвемо його так, «Регіон для молодих». Що от про це відомо, яка мета цього так званого проєкту і так далі?
Власне, ну, щодо дітей, які і батьків, які підтримують Україну, дійсно більше ніж 2 роки в окупації доходить до того, що в дітей перевіряють в школах месенджери, перевіряють листування, як вони спілкуються із родичами, як вони спілкуються один з одним, на що діти підписані і так далі. Тобто раптові перевірки під час навчального року – це абсолютно була нормальна практика, причому дітей перевіряли без присутності батьків або без присутності педагогів, що позбавляло дитину права на якийсь захист перед дорослими і озброєними, відповідно, так би мовити, людьми. Наступний момент, який зауважу, це те, що напередодні саме от початку навчального року окупанти роблять дійсно рейди для того, щоб знайти дітей, в тому числі, які не ходять до школи, тому що в них дуже серйозний дефіцит дітей в школах, дуже серйозний дефіцит, відповідно, вчителів. І загроза номер один, яка є над батьками, які не віддають дитину в окупантську школу, це загроза бути позбавленою батьківських прав і те, що відберуть дитину. Насправді окупанти постійно цим погрожують, і є такі випадки, що можуть відібрати дитину просто за те, що вона не ходить в школу або є українцем. Щодо формувань, дійсно, оцей остання ця от новина, це, знаєте, у них нагадує якусь безкінечну генерацію нових організацій. Насправді вони не відрізняються абсолютно нічим одна від одної. Юг молодой, журналістські формування, волонтерські формування, в них вся айдентика і вся риторика фактично однакові. Це національне, так би мовити, патріотичне виховання, це військова, медична, тактична підготовка, це проведення, як вони люблять, форумів обов'язково. І якщо взяти оці ключові слова, вони повністю відповідають практично кожній молодіжній або дитячій організації один в один. Вони беруть Ctrl-C, Ctrl-V з попередньої і роблять нову. Вони просто хочуть, хоч під якимось соусом, під якоюсь егідою долучити до цих організацій максимально всіх. І серйозним показником безкінечної генерації цих організацій є те, що молодь не йде.
Молоді це не стало популярним, молоді це не стало цікавим. Молодь реально намагається переховатися від цього всього, а там за радянськими стандартами ти практично зобов'язаний хоч десь, але бути, хоч в якомусь русі, будь чи журналістом, будь чи волонтером, будь чи октябрьонком, чи кимось ще завгодно, але треба, щоб ти кимось був. А молодь, повторюся, цього не хоче. І отак от нав'язують, нав'язують і нав'язують пропаганду, тому що під цим всім тільки пропаганда. І в освіті також.
Угу. Ну, от, до речі, як тільки почалася операція Сил оборони на Курщині, наш спротив повідомляв, що росіяни вербують молодь на тимчасово окупованих територіях, відправляють її в Курську область для того, щоб ті протистояли Збройним силам України. Чи відбувається це зараз в Бердянську, чи відбувалося саме от в питанні, я не знаю, як це, організації, мобілізації молоді для відправки в Курську область?
А питання загалом зрозуміло, да, дійсно такі були сигнали, але я особисто не чув з території Бердянська чи району. Це не значить, що цього не було. В нас дуже багато таких є подій, про які не доноситься правдива інформація вчасно. Але якщо в контексті загалом вербування і взагалом підходу окупантів до того, що вони собі намагаються набрати живу силу, то, щоб ви розуміли, по місту Бердянську в певні дні з'являються навіть намети агітаційні, як на виборах, де агітують не голосувати за когось, а де агітують йти за їхнє військо воювати, чи вступати до так званих добровольчих батальйонів, чи йти на нові якісь формування, які теж генеруються в них постійно. І сьогодні обіцянки окупантів щодо соціальних гарантій і щодо тих звершень, які будуть в підписавших контракт чи пішовших за так званою мобілізацію, вони просто в такому топі знаходяться, що вони реально кажуть, що можна отримати землю в Криму, можна отримати там в мільйонах рублів заробітну платню, чи через поранення чи смерть теж там мільйони рублів для родини і так далі. І реально вони там таку брешуть маячню людям, що я не здивуюся, якщо хтось сьогодні піде захищати Курську область або хтось піде воювати за їхнє нікчемне військо. Але, повторюся, і це теж не є популярним. І в них, ну, їхня пропаганда тут пробуксовується 100%, тому що місцеве населення все ж таки показує, що це українське населення, воно не стало російським отак от примусово. Це дуже серйозний, на мій погляд, підсумок за 2,5 роки окупації.
Якщо ми поговоримо про те, якою ситуація в місті зараз загалом є на цей момент, в тому числі і в гуманітарному плані, тому що знаємо, що на покращення ситуація не йде.
Дійсно, на покращення ситуація не йде. Уявіть собі, тільки один в Бердянський водоканал окупантський має станом на літо десь 130 мільйонів рублів боргів, з яких в тому числі заробітна платня за 2 місяці, за травень і червень, Не виплачена абсолютно. Тобто виплачено 0% за 2 місяці. Більше аніж 400 працівникам. Одного водоканалу борги за світло, за послуги, борги за податкові і так далі. І це реально все через те, що окупанти хизуються тим, що в них соціальні тарифи. Підприємство вмирає через те, що окупанти заграють з місцевим населенням. І така ситуація практично в кожній сфері. Така ж історія із їхніми державними так званими курортами, як вони там створили це підприємство, там теж борги менші, але є за все, що тільки можна. Тобто вони просто вичавлюють всі соки з нашої території, нічого там не роблячи. Гуманітарна криза, я це формулювання вже не застосовую, тому що воно застаріле і воно не відповідає дійсності. Я не знаю, який наступний рівень в гіршому напрямку після гуманітарної кризи, але це, здається, те, що зараз відбувається у нас в окупації, тому що реально світло, вода під величезним питанням. В першу чергу вода це взагалі, такий жарт, що в нас вода більше води на вулицях, аніж в кранах місцевих мешканців, тому що вона там тече через безкінечні пориви. Тверь-водоканал – серйозна корпорація, нічого не зробили. Я вже мовчу про те, що величезні проблеми із медициною, величезні проблеми із доступом, вірніше, із правами і свободами, це не обговорюється. І я не знаю, ну що, інтернет, перебої жорсткі, газопостачання теж перебої в перспективі опалювального сезону під питанням. Я просто не знаю назвати яку сферу, де більш-менш людям буде комфортно. Так що, ну просто уявіть собі, який жах і в яких умовах доводиться перебувати нашим людям і ще й не піддаватися їхній ворожій пропаганді. Це жахливі умови.
Безперечно, ну, на жаль, такою є ситуація. Чекаємо на те, поки росіяни заберуться звідти під тиском наших сил оборони. Звісно, пане Вікторе, я вам дуже дякую за розмову.
Дякую.
Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.